Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії громадський діяч, доктор технічних наук, член Національної спілки художників України Михайло Поживанов. Доброго дня, Михайло Олександровичу.
Вітаю, вітаю вас, вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру.
Михайло Олександрович Поживанов народився 12 квітня 1960 року у місті Дніпропетровськ. Український політик, нардеп чотирьох скликань, голова громадської організації «Фонд муніципальних реформ Магдебурзьке право» з 1998 року, доктор технічних наук з 1994 року, професор з 1996 року, міський голова Маріуполя та голова Маріупольської міської ради з 1994 по 1998, заступник голови Київської міськдержадміністрації з 2002 року по 2005, голова Держкомрезерву з 2007 по 2008 рік, заступник міністра економіки з 2008 по 2010 рік. У 2017 році Михайло Поживанов став членом Аграрної партії України. У 2019 році вийшов із Аграрної партії України. Як депутат найбільший внесок Михайло Поживанов здійснив у законодавство про місцеве самоврядування. Михайло Поживанов є автором, співавтором понад 100 наукових праць. Це монографії в галузі металургії, охорони довкілля, дослідження проблем місцевого самоврядування в Україні, вивчення питань європейських цінностей, інтегрування України в Європу. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній візит до Ізмаїла. З якою метою ви приїхали?
Дуже поважна мета. Я на початку жовтня був з робочим візитом в Греції, зустрічався з торгівельною палатою Греція України, зустрічався з міськими головами, бо останнім часом я в Одеській області, в місті Одеса займаюся благотворительною діяльністю. Ми разом з першим заступником голови обласної ради Олегом Радковським утворили благодійний фонд «Рідний берег». І через нього дуже багато допомагаємо Збройним силам України, тимчасово переселеним особам, хто зареєстрований, а на території Одещини, тільки в місті Одеса їх біля 50 тисяч. І в кожному районі їх десятки тисяч людей, кому потрібна ця допомога. Враховуючи, що, ну, в свій час я Жив, працював в місті Маріуполь, був маріупольським міським головою, дуже плідно співпрацював з грецькою громадою, скажімо, відкривав свій час, ми разом тоді ще з одеським міським головою Едуардом Йосифовичем Гурвіцем відкривали перше консульство Греції в Україні, в Одесі і в Маріуполі. То от ця тема трошки зачепила. Я там зустрівся, познайомився з паном Христосом, міським головою міста Мандри. Це велике промислове місто біля Піреїв, на березі моря, з дуже певною схожою там економічною структурою, культурною структурою, гуманітарною певною структурою. І ми, коли розмовляли з міським головою, я йому запропонував, виявилося, що у Мандри нема жодного українського міста, з ким би вони були міста побратими. Кажу, давай я тобі на Одещині підберу якесь місто, якщо ти не заперечуєш. Ми зустрілися з Андрієм В'ячеславовичем в свій час ще в Одесі, обговорили і потім домовилися, що я приїду сюди, і ми обговоримо от цю можливу програму співпраці. Тому я сьогодні зустрічався з міським головою, ми обговорили, що і яким чином можна зробити. Зараз, ну, він не готовий під час і воєнних дій, це зрозуміло, і прийняття, скажімо, бюджету на наступний рік. Але ми домовилися, що разом з заступником міського голови ми зробимо цей гуманітарний, скажімо, візит. І перший, де обговоримо всі питання, яким чином ми можемо співпрацювати, по яким напрямкам. Я в свій час, коли зустрічався з ними, я їх просив, ну, велику гуманітарну допомогу в цілому на цей регіон. Я навіть коли по Ізмаїлу сказали, вони там вивчали, теж, ну, приймали відповідне рішення, погоджаться чи ні. Я кажу, це найближча точка до Греції. Якщо взяти на карті, то через Дунай буквально, через Румунію, Болгарію, ми вже в Греції. Ви знаєте, щоб ні у кого там, ну, не виникло певного питання, що от там спонтанне якесь рішення. Ми обговорювали от з Янісом Моралісом, це міський голова Піреїв, обговорювали співпрацю Одеси, бо місто Пірей, вони міста побратими з Одесою. Вони дуже плідно співпрацювали і співпрацюють там з Геннадієм Трухановим. Вони відкривали за допомогою бізнесу і греческий парк біля Потьомкінської лестниці, і це воно все працює. І от у мене так трапилося, що наступного дня торгівельна палата мене запросила на зустріч, ну, великого промислового міста по їх греческим, враховуючи, що у них всього-то населення 8 мільйонів, тобто там 2-3 наших великих області.
То у них там 30-тисячне місце з тим промисловим потенціалом, воно вважається промисловим великим містом. І дійсно дуже активний міський голова, дуже цікава структура промисловості, вони знаходяться на узбережжі моря. І ми коли заговорили, ми спочатку почали в цілому, ну, таку культурну складову. Їм було дуже цікаво, от ми можемо там обмінюватися оперними співаками, ми можемо обмінюватися ну, тими ж там художніми якимись речами. Я кажу, так, але крім того, це великий економічний потенціал. Бо коли ви один з одним знаходите ну, не просто побратимів, а економічних партнерів, торгівельних партнерів, з ким ви зможете працювати. У нас є, скажімо, в Ізмаїлі там і Дунайське морське пароплавство, і порт є. І сьогодні у вас поруч Пірей, огромезніший морський порт. І це все повинно от, ну, ці території об'єднати. Їм було це цікаво, я їм по Ізмаїлу збросив там Вікіпедію, ми знайшли на, ну, жінку, котра їм з української мови переклала все, бо, скажімо, в Вікіпедії грецької там дуже невеличка там кількість населення, все без таких вже цікавих якихось речей переклали. Ну і ще одна річ, що там насправді дуже багато наших українців. Я зустрів людей, хто з багатьох регіонів України, звичайно, там із Маріуполя, із Одеси люди були, з Києва були, дуже багато етнічних греків, хто у нас знаходився, але, тим не менше, і абсолютно всі різні, скажімо, національності громадян України там є. Тому, ну, мені здалося, що це буде цікавим, а коли обидва міські голови підтримали от таку мою пропозицію, то я вже таким от сватом певним виступив і хочу завершити цю річ, щоб обидва місця виграли від цього, обидві громади виграли від цього. Я сподіваюся, що воно насправді буде дуже корисно і для Мандри, і для Ізмаїла. Так, напівжартома, напівсерйозно, але це от така мета і таким чином. Ми з міським головою навіть, я задоволений, бо у мене, ну, певною мірою теж є досвід роботи не тільки маріупольським міським головою, а в свій час я працював ще практично 6 років заступником київського міського голови в столиці. І ми по деяким інфраструктурним об'єктам проїхались по місту, він мені показав, мені було приємно, бо так доля склалась чомусь, що я до Ізмаїла ніколи не доїжджав.
Одеса, Чорноморськ, Южний, Білгород-Дністровський, північ Одещини там багато разів був, а Ізмаїл – це перший раз, тому мені було дійсно цікаво проїхатися і пройтись по бульвару або там по проспекту Незалежності, до морського порту ми дійшли. Ще будуть зустрічі після ефіру з представителями і пароплавства, і адміністрації морських портів України. Будемо обговорювати з бізнесом, яким чином ми можемо допомагати, бо на сьогоднішній день, ну, багато хто з людей потребує певної допомоги.
А розкажіть, будь ласка, про яку саме гуманітарну допомогу йдеться?
Ну, дивіться, ми після от, особливо останніх там жовтневих цих всіх обстрілів, ракетних ударів, коли ну, фактично ми втратили там 30, хто каже 35, хто 40% нашої енергосистеми країни, то я вже просив, щоб вони могли надати там і трансформатори, і електрогенератори. І навіть до цього ми коли розмовляли, то казали, що переселенцям, можливо, потрібні там і електроковдри якісь, щоб допомогти, і одяг зимовий, бо я дуже багато людей знаю, хто з того ж Маріуполя, скажімо, коли виїжджав, то нічого не встигав з собою забрати, і вже зимовий період, і потрібно ці речі. Сьогодні ми дуже плідно співпрацюємо, скажімо, із медичною гуманітарною допомогою. От знову я сюди якось так перший раз доїхав, але ми я ж кажу, з паном міським головою домовилися, що це вже буде подальша співпраця, бо ми беремо ще й гуманітарну допомогу по медицині, і от все, що там необхідно, вони теж допомагають. І на північ Одещини ми по лікарням передавали необхідні матеріали, що вони просили вже. Ну і плюс продукти харчування. Ну, крім того, ми від фонду сьогодні, ну, протягом всього літа і практично осені щодня годували 1900 людей гарячими обідами. Це нам французи теж допомагали, ми з ними теж співпрацюємо. От приблизно то, чим я зараз займаюсь, скажімо, така от волонтерська громадська діяльність, бо кожен на своєму місці повинен намагатися приблизити нашу перемогу і допомогти людям.
Скажіть, будь ласка, це гуманітарна допомога для всієї Одещини чи тільки для Ізмаїла?
Ні, вона для всієї Одещини, і я вам скажу, що по різним програмам різні категорії людей її отримують. Щиро скажемо, якщо ми говоримо про продовольчу програму Організації Об'єднаних Націй, там є певні умови, кому ми можемо її надавати. Якщо я от розповідав про ці гарячі обіди, це виключно списки, погоджені з адміністраціями, де зареєстровані тимчасово переселені особи. І тільки їм ми можемо це надавати. Тому от в кожному випадку є окремі люди, але по більшості той, хто потребує, він отримує в тому чи іншому вигляді цю допомогу.
Добре, розкажіть, будь ласка, все ж таки, ви вперше в Ізмаїлі, ваші враження від Ізмаїлу? Що більше?
Ну, по-перше, мене вразила сьогоднішня погода. Дуже тепло, тут фактично я навіть костюм одягнув і вже трошки спекотно. А вже в Києві, скажімо, чи в Одесі було трошки холодніше, тому я прям як влітку потрапив. Мені сподобалося, дуже таке миле, уютне містечко. Ну, і навіть не просто скажеш містечко, бо це велике місто, порівняно це все ж таки там, ну, скільки у нас тут, тисяч 80, мабуть, населення на сьогоднішній день. Тому це гарне місто. Гарне місце.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність. Ви член Національної спілки художників України, член Національної спілки письменників України. Розкажіть, будь ласка, про свої роботи.
То тут важко самому про себе щось розповідати. Я думаю, що було би правильно мені прийняти запрошення Ізмаїльської картинної галереї і найближчим часом зробити свою персональну виставку картин, можливо, зробити презентацію моєї останньої книжки, книжка про місто. Це вже 10-й мій твір, скажімо, научно-популярної літератури. Крім того, ну, враховуючи, що я в свій час там очно заканчивал і аспірантуру, і докторантуру, я доктор технічних наук, і у мене дуже багато наукових праць. В свій час, ще за часів там Радянського Союзу, я навіть одним із молодих вчених отримав премію Ленінського комсомолу в галузі науки і техніки. Тому цих речей дуже багато, але я думаю, що про твори краще, щоб казали якісь інші люди, ніж я сам розповідав. Але від цього я отримую певною мірою, ну, кайф, можна навіть так сказати, бо це не пов'язано з тою діяльністю там державною, громадською, політичною, котрою я займаюся. Я відпочиваю, коли я можу сісти біля мольберта, коли я можу попрацювати. Ну і намагаюся, скажімо, якщо вже брати публіцистику, всю мою, я її все ж таки намагаюся, щоб вона була цікава людям, щоб вона давала певною мірою, хто цікавиться тим чи іншим напрямком, відповідь, а що робити. Скажімо, у мене є і екологічні теми, і захист там Азовського Чорного моря, і захист нашого повітря, і робота з відходами, і як розвивати економіку тої чи іншої громади, і що робити в цілому в місті. От остання книжка про місто, там я даю свій досвід роботи і в Маріуполі, і в Києві, але я даю, як я бачив би, розвиток будь-якого міста, бо ми повинні жити в комфортному, в безпечному місті. І дуже багато залежить, звичайно, від той влади, котру ми обираємо, з ким ми працюємо, від місцевого рівня депутатів. В той же самий час система управління, бо є і власне повноваження громади, а є і делеговані державою повноваження. І от я ці всі речі, вона, ну, дуже просто, мені здається, написана. Я сподіваюся, що її тут теж почитають, і якщо сподобається, то ми насправді зробимо гарну презентацію моєї книжки тут.
Добре, а де можна придбати?
Ну, видавництво, котре мені допомагало випускати, воно продає, в Києві воно продається. Ну, в Ізмаїлі, я думаю, що важко тільки через інтернет замовляти на сьогодні. Але якщо ми зробимо насправді виставку моїх картин, зробимо презентацію книги, то я думаю, що ми привеземо і можна буде і придбати і тут, і придбати десь там. Ну, хто цікавиться, то це можна, я кажу, що в інтернеті можна знайти. Крім того, ну, якщо ми говоримо про мою творчість, у мене дві персональних виставки за останні півтора роки були в Києві. Була колективна виставка в будинку художника в Києві, в Національній спілці художників України. Ну і на Одещині теж я вже відмітився з 7 по 17 жовтня в Національному літературному музеї міста Одеси відбувалась моя виставка. Мені справді було дуже приємно, коли мені зателефонував, скажімо, там Ігор Коваль, секретар Одеської міської ради сьогодні, да, сказав, що він вражений. А подвійно було приємно, бо я Сергія Рафаїловича Гриневецького знаю вже багато-багато років, що він теж дуже був здивований побачити, що я, крім того, що займаюся там громадською чи там політичною діяльністю, що я ще і малюю. І враховуючи, що картини, котрі продавались, всі гроші йшли на благодійну діяльність, він навіть придбав одну картину, що мені було дуже і дуже приємно.
Ви вперше знаходитесь в Ізмаїлі. Скажіть, будь ласка, може, у вас є якісь побажання для ізмаїльчан?
Для ізмаїльчан, для в цілому всієї Одещини, звичайно, Я думаю, що кожен із нас сьогодні, коли збирається, він один одному бажає миру. Він один одному бажає, чи нам всім бажає перемоги. Я дуже хотів би, щоб ми насправді жили в заможній, комфортній, в безпечній країні, щоб ми поважали один одного, щоб ми допомагали один одному, щоб ми реально робили свою справу і отримували від цього певне задоволення. І якщо воно так все буде, щоб кожен на своєму місці, там депутати сільської, селищної ради, в об'єднаній територіальній громаді, чи там в міської раді, чи навіть в обласної раді, чи ті, хто працюють взагалі на державному рівні, кожен мусить розуміти, що він є прикладом, що він є людиною, від рішення, від поведінки котрого залежить життя всіх нас. Тому хочу, щоб ми ніколи не помилялися, люди, котрі були поруч з нами, ну, ми гордились ними, скажу так, і щоб ми отримували від життя певною мірою задоволення.
Розкажіть, будь ласка, про свої плани надалі у сьогоднішніх умовах.
Якщо ми говоримо о сьогоденні, о планах, ну я реально, можливо, там повторюсь, я вже казав, що кожен з нас реально під час війни повинен на своєму місці допомагати нашій країні, нашим людям, щоб ми все ж таки перемогли в цій війні. Я просто переконаний, що ну, ми ментально різні люди. І, скажімо, ну так вже трапилось, що ми пройшли помаранчеву революцію, ми пройшли революцію гідності. Наші люди постійно відстоювали власну свободу на право, свободу слова. Ми обирали європейський вибір. І я переконаний, що на сьогоднішній день ніхто з цього шляху в Україні вже не відійде. І тому для нас дуже необхідна перемога. І я сподіваюся, що кожен з нас, ще раз повторюсь, на своєму місці буде допомагати. Скажімо, ну вже, можливо, там і по віку, і за допомогою я там не можу вже брати участь в тих же Збройних силах України, але допомагати Збройним силам, допомагати людям, допомагати економіці нашій, я думаю, що це завдання кожного з нас. Скажімо, крім цих, ну, враховуючи, що я теж, може, там не знаю, як воно виглядає, всю свою біографію тут вже сам розповідаю, але я в свій час, там, з 2007 по 2010 рік працював заступником міністра економіки. Я реально розумію, що таке зовнішні економічні, там, торгівельні баланси країни. Я реально розумію, що таке робота промислової країни. Бо навіть коли я працював маріупольським міським головою, то по потужності Маріуполь входив в п'ятірку міст країни по промисловому потенціалу. Я ці всі речі реально розумію. Я сьогодні працюю там десь, допомагаю, даю експертні оцінки, що треба робити в податковій галузі, яка підтримка потрібна бізнесу. Бо навіть коли ми говоримо про план Маршала, ну ми говоримо, наші там західні партнери про це говорять. Я не хочу, щоб ми умовно до основання все зруйнували, а потім щось вибудовували нове. Я думаю, що сьогодні треба і уряду, і Верховній Раді, і там Офісу президента, і місцевим органам влади допомагати і бізнесу для того, щоб він сьогодні міг працювати, він надавав робочі місця, він наповнював бюджет, він розвивався і він набирав саме-саме найкраще. І це теж важливо, і під час там моїх зустрічей з людьми, з бізнесом або з владою того чи іншого рівня, я теж, ну, свій досвід, скажімо, передаю, намагаюсь, щоб люди це почули, воно було цікаво.
Маємо сподівання, що так все й буде, що ми переможемо ворога. Дякуємо вам за змістовне інтерв'ю. Я ще раз нагадую, що у нас був громадський діяч Михайло Поживанов. До зустрічі в ефірі.
До зустрічі.